Вітаю вас, друзі! Маю радість запросити вас на дуже цікаву лекцію, присвячену трансцендентальній медитації. Ви знаєте, що я час від часу проводжу подібні лекції. Це важлива техніка, яка допомагає нам розкрити всю повноту нашого потенціалу, розкрити ті аспекти творчого розуму, які зазвичай ми залишаємо нерозкритими. Вона дозволяє нам покращити стосунки, вона дозволяє нам покращити здоров'я шляхом вивільнення стресів та напруги і зняття психосоматичних явищ. Вона дозволяє нам розкрити всю повноту нашого розумового потенціалу. І вона дозволяє нам гармонізувати життя як всередині, так і навколо нас. Ця техніка трансформує наше життя, перетворює його на мистецтво, перетворює його на постійне досягнення чогось нового, чогось більшого. І врешті-решт веде нас до головної мети, до пробудження нашої духовної природи. Я чекаю вас дванадцятого листопада, в середу, у Львові, по вулиці Коперніка, сім, в Палаці мистецтв о вісімнадцятій годині. Буду радий вас бачити. До зустрічі!